Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Приходили, уточняли.
Не уточняли, меня послали, я, я с повесткой приходил на костылях.
Все.
Я пришел и ушел.
Понятно.
Ну що, пішов вже дощ із грошей? Сука, як так можна розводити людей? Фільтруйте інформацію і слухайте реальну робочу медитацію.
Проведення ваших уточнених даних.
А я вам не маю права давать свои документы.
А вы кто?
Як...
Я только полиции имею право давать свои документы.
Милиция?
Це звідки ви таке почули?
Ну, улыбаться меня.
Ну, согласно Конституции України.
Конституції у нас зараз який стан?
Какой стан?
Какой стан? Стан війни, правда?
Вот такой. Хорошо, покажите мне э, распоряжение.
Читай.
Головний сержант
Комендант распоряжения заверено мокрой печати и подписано.
Алік Олександрович Батир.
Имею право проверять документы и выписывать вам згідно постанови рішення коменданта на явку Т Ц К для перевірки особових даних.
Это распоряжение. Вот это вот распоряжение. Я спрашиваю, вот это,
Конституции закона шестьдесят пять. Если у вас есть В Л К, секундочку, послушайте.
вот это вот.
В Л К, перевір...
Я, я спрашиваю, это,
стой, постановка данных проверяется раз у пять год в гражданське время.
это вызывайте в военкомат проверять.
І кожні півроку, не перебивайте, якщо ви слухаєте мене. Кожні півроку проходиться військовий стан.
Да не хочу я вас слушать, вы мне покажите, покажите распоряжение коменданта.
Коменданта. Покажи, будь ласка. Не, вон там в этом папочке. Есть все документы полностью.
Распоряжение коменданта есть, хорошо.
Есть, ще що показать.
А, покажите доверенность от коменданта, что вы имеете право.
Какую доверенность? Какую доверенность? Я вам документ показываю.
Это не документ. Это ваш военный билет.
Как не документ? Военный билет? Вы читать пробовали? Нет, что написано. Посвідчення е, Міністерства оборони України, уповноваженої особи на здійснення перевірки документів.
А с другой стороны можно посмотреть?
Подивіться. Бляха, ви що, мені не вірите или що?
Конечно, не верю.
Наказ указаний.
Пред'являти посвідчення тільки після того, як військовозобов'язаний надав військовий документ. У разі втрати негайно від- доповісти начальнику.
Правильно. Дальше. Вот он я.
Посвідчення номер три уповноваженої особи на здійснення перевірки документів. Полтавської області, головний сержант Батир Алік Олександрович.
Да, Алік Олександрович. Це я, да. Вернувшися з бою, інвалід війни.
Есть наказ?
Це я.
Верю.
Где?
Наказ. Коменданта підписаний.
Наказ.
Мокрой печати?
М, Тут нету никакой печати.
Ну, подивись.
А, ну так а зачем тогда вы показываете, если тут даже печати?
Ну, черно-белое. Это копия. Это без печати, это копия, она не, не является действительной.
Мокрой печати.
Мій документ дійсний.
Дійсно.
Це не явка на фронт.
Я, по- я понимаю.
Щодо звірки даних.
Вам вопрос, вам вопрос.
Ну, у вас есть же мои данные.
Э, Согласно закону шістдесят п'ять статті Конституції України, коли ви були останній раз е, для уточнення своїх персональних даних в військкоматі? Нагадую, в мирний час кожні п'ять років, якщо ви женилися, приходите, кажете.
Е,
Якщо у вас була травма, приходите, кажете.
приходив, коли була травма, і уходив.
Правильно.
Меня...
Це коли було?
М, Я даже не помню, девятнадцатый год.
Неважно. Приходили, уточняли.
Не уточняли, меня послали, я, я с повесткой приходил на костылях.
Все.
Я пришел и ушел.
Понятно. Здесь, згідно частини десятої, десятої статті Закону України про військові обов'язки служби та частиною першої статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку мобілізації, відповідно до указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації від шостого листопада двадцять третього року, наказ, наказ номер сімсот тридцять п'ять двадцять двадцять три.
А для цього є уточнені дані. От шестого, от шестого?
Що?
От шестого?
Від шостого листопада.
Ага.
Накази. Все. Тут не указано вам на відправку, на все. Тут указано для про- з метою уточнення та даних та проходження медичного огляду.
Угу. Ну что, я не знаю, як они уточняют данные.
Я понимаю, все так будут идти. Не сегодня, завтра, по-любому.
Я понимаю. Ну, я вам данные свои, свои давать не буду.
Я понял.
Давайте полицию. Полиции дам данные.
Вопрос тебе такой. Ты гражданин Украины?
Да?
Ну, походу нет, получается.
Чому? Я ж
У каждого гражданина України є свої э, обов'язки, правильно?
обов'язки.
А также права
Так.
Правильно, он их исполняет.
про захисту батьківщини, правильно?
Права.
Ну, ти її не хочеш захищати.
Ну, так. Взагалі не хочу.
Вот это вот не надо, нельзя.
Там сверху, сверху Дерибалова идет, я должен за них.
Я понимаю, это не, это не нам рассказывать это все.
Я не собираюсь. Я понимаю, понимаю. Сейчас.
Езжайте дальше.
До свидания.
Ждем, ждем свои.